Доброго ранку, шановні краяни і всі, хто має можливість у різних куточках землі завдяки сучасним засобам дивитися ось цю передачу «Ранок з надією». І дуже добре, коли ми покладаємо надію тільки на Господа. Ті, хто дивиться разом з вами, я хочу дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день, залишив для нас обітниці на сторінках свого Слова. І бажаю, щоб ми на них покладалися вірою. Пам'ятайте, що ми із вами воїни на полі життєвої битви. Не всіх вона одинакова. І Господь дає пораду. У першому посланні до Тимофія, в 6 розділі, в 12 вірші ми читаємо. «Борися добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти був покликаний, склавши добре визнання перед багатьма свідками». Коли душі переживають навернення, їхнє спасіння ще не здійснилося. Їм ще належить бігти на змаганнях, попереду в них важка битва, у якій їм належить боротися добрим подвигом віри. Це битва тривалістю в життя, і провадити її потрібно з рішучістю і силою, пропорціональними цінності переслідуваної нами мети, а саме вічного життя. Сатана постійно прагне знищити. Він кидає свою злобну тінь між нашими душами та світлом сонця праведності. Коли ви висловлюєте сумніви і виявляєте недовіру до любові нашого Небесного Отця, сатана входить, посилює враження, і те, на що впала тінь, перетворюється на морок розпачу. Ваша єдина надія – це припинити розмови про темряву. Перебуваючи на темній стороні, ми відкидаємо свою впевненість у Бозі, а саме цього і домагається від нас сатана. Він хоче пересіяти кожного з нас як пшеницю. Але Ісус заступається за нас. Його любов широка і глибока. Сьогодні, як і колись, звучить запитання. Звідки ми знаємо, що Він любить мене? Відповідь на це запитання ми знаходимо, дивлячись на Голгофський хрест. Пролита на хресті кров очищає від усякого гріха. Щоденно ми звершуємо свою долю. У нас є мета – придбати вінець вічного життя і уникнути пекла. Ми, звичайно, не можемо спасти самі себе і знаємо, що Христос бажає нашого спасіння. Він віддав своє життя, щоби заплатити викуп за наші душі.
Принісши цю безмірну жертву, Він не ставиться до нас із байдужістю. Ми бажаємо твердо триматися дороги правди і життя. У нас є живий Спаситель, живий посередник, який допоможе нам у кожній потребі. Коли нас долає спокуса увійти до темної печери сумніву і відчаю, співайте: пробудися, душе моя, пробудися, струси із себе злочинний страх, адже за тебе принесена кривава жертва. Поручитель мій стоїть перед престолом, і на його долонях написане моє ім'я. Пам'ятайте, що у нас є оселя на небесах, але сьогодні ця оселя має бути у нашому серці оселя для Духа Святого. І Господь через апостола Петра у першому посланні, у другому розділі, 9 вірші говорить нам: «А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла». Церква Христа на землі живе серед моральної темряви, віроломного світу, котрий зневажає закон Єгови. Але їхній викупитель заплатив за них викуп ціною власної дорогоцінної крові та зробив усе необхідне, щоб його церква була перетворена, осяяна світлом для світу і володіла славою Еммануїла. Яскраві промені сонця праведності, що сяють у його церкві, зберуть до його отари всіх загублених, заблудних овець, котрі прийдуть до нього і знайдуть у ньому пристановище. Вони здобудуть мир, світло і радість у тому, хто і мир, і праведність навіки. Члени церкви, кожний зокрема, повинні підтримувати світло Божої любові, яке яскраво сяє в їхніх душах, щоб воно також могло світити іншим. Занадто багато поставлено на карту, щоби дозволяти духовній летаргії опанувати нами. Будемо остерігатися поблажливості до почуття неприхильності до релігійних служінь та релігійних обов'язків. Будемо рішуче боротися із цією душевною інертністю, такою фатальною для зростання і навіть для самого життя християнина. Якщо члени церкви Докладають діяльних особистих зусиль, щоби робити добро ближнім і спасати душі, така церква буде здоровою і квітучою. Це буде постійним спонуканням для кожного доброго діла. Такі християни працюватимуть з більшою ревністю для власного спасіння. І енергія, яка досі спала, пробудеться, уся душа буде натхненна непереможною рішучістю заслужити схвалення Спасителя. Гаразд, добрий і вірний раб. І одягти на такого вінець переможця. Христос робить свою церкву прекрасним храмом для Бога. І Він говорить, бо де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. Його церква – це оселя святого життя, наповнена різними дарами, якими наділяє Святий Дух. Нам необхідно пам'ятати, що Божа церква – це живі люди, а не споруда. І ці люди мають відповідні обов'язки, і всі вони повинні знайти щастя у щасті тих, кому вони допомагають і кого благословляють. І я хочу помолитися разом з вами, щоб ми дійсно були такою церквою, якою хоче бачити її Ісус. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби подякувати Тобі за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, які Ти нам продовжив, і Ти подарував нам цей ранок, коли ми могли відкрити Твоє Слово, щоби читати Твої обітниці. Господи Боже святий, Тату Небесний, прощай нам, де ми були не такими, як Ти хотів бачити. І сьогодні Ти відкриваєш перед нами, якою має бути людина, яка називається Твоїм іменем, якою має бути церква, в яку об'єднуються усі християни, які є Твоїми справжніми послідовниками. Тож, Господи, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце. Серце, яке буде розуміти Твоє Слово, яке не буде його ділити, відкидати, а буде сприймати. Дай нам таке серце, Господи, сьогодні. Ми дуже хочемо, щоб Твоє благословення і надалі не покинуло наш край, і щоб Твоє благословення супроводжувало наших рідних і близьких сьогодні в житті, і нас особисто. Господи, я не знаю, хто в якому стані, але дуже прошу Тебе, почуй благання кожного серця, яке сьогодні в вірі піднімається до Тебе. І нехай все, що по волі Твоїй, станеться. І нехай, Господи, і в нашій країні запанує мир. А Тобі, Богу нашому, за все, що Ти зробив для впавшого людства, щира подяка, честь, поклін і слава Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
На превеликий жаль, дорогі друзі, сьогодні в світі йде велика боротьба. І майже немає релігії на землі, яка не поділена, а християнство особливо. Я не знаю чому, коли є ось ця священна книга Біблія, яка пройшла складний шлях, великі випробування, і зміст її дійшов до нас, зміст переданий Богом. І Господь сьогодні звертається до кожного мешканця планети Земля і хоче назвати його вибраним народом, царським священством, святим народом хоче назвати, придбаним. Але для чого і для кого? Придбаним, аби звіщати чесноти того, хто покликав із темряви до дивного його світла. Тобто звіщати чесноти Божі, чесноти Ісуса Христа. Він залишив цей приклад доброти, любові на цій землі. Але так мало на це сьогодні звертають увагу. Дорогі мої, якщо Боже Слово для вас не є авторитетом, то і Бог для вас, мабуть, не є кимось. Ви просто маєте релігію, але релігію не Божу. А так хочеться, щоб ми, носячи ім'я християнин, щоб ми дійсно були послідовниками Ісуса Христа. Давайте об'єднаємось і будемо просити у Бога на це сили. Будемо дякувати Йому, що Він залишив нам чудовий підручник, дороговказ до вічного життя. І будемо пам'ятати, що ми маємо звіщати на протязі сьогоднішнього дня. Якщо наше серце буде відкрите і там буде домувати Ісус, тоді усе буде чудово. А якщо ні, все може бути навпаки. Но я хочу, щоб Бог благословив вас. До побачення.